Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT. Сьогодні я вирішив вам показати нестандартний бій на Т Т сто тридцять М. Це перший тащунський та нестандартний бій на цьому танку. От додивлються обов'язково бій до кінця. Він недовгий, адже це штурм, нестандартний бій, цей бій триває десять хвилин, тобто до десяти хвилин максимально скільки може тривати. Тож, ще раз повторюся, дуже в кінці буде нестандартне, <laughs> от багато чого. Так, спойлерити, звичайно, нічого не буду. Так, зараз будемо дивитися більш детально за цей танчик. Так, хто за кермом якого Т Т сто тридцять М грає гравець з ніком Зекса на мапі Степи. Як я вже сказав, це штурм і кидає нас дуже чудово до восьмих рівнів по одній артилерії в команді, артилерія дев'ятого рівня. Так, і що? Зараз будемо дивитися, звичайно, на нашу дуже чудову гармату. От е, у нас статист сьогодні, який грає на голдових підкаліберних снарядах. Відразу хочу підмітити, що ця гармата дуже схожа і, можливо, навіть ідентична до В З п'ятдесят п'ять. Так, важкий танк Чехословаччини. Тільки це циклічка, там В З п'ятдесят п'ять є барабан на два снаряди по чотириста дев'яносто, також є циклічка, якою ми зараз працюємо, тільки це дев'ятка. Так, от тут триста шість міліметрів пробиває броні оцей голдовий підкаліберний снаряд, до двісті шістдесят шість міліметрів втрачає бронепробиття. Ви тільки вдумайтесь, наскільки це багато, аж на сорок міліметрів втрачає на відстані. Ну, це ще залежить від ВБР, плюс-мінус двадцять п'ять відсотків, як ви знаєте, до бронепробиття, як дасть, так і відкрутить. Тут, як і ще раз повторюся, чотириста дев'яносто забирає за постріл. Давайте ще заради цікавості подивимося на бронебійні стандартні. двісті сорок чотири тільки пробиває стандартний бронебійний снаряд, так само забирає чотириста дев'яносто, осколково-фугасні снаряди, шістсот сорок забирають середньої та шістдесят п'ять міліметрів пробивають броні. От дивимось, як статист відіграє на цьому танку. От відразу хочу підмітити, декілька слів сказати за цей танк, особисто мою точку зору, от мою думку, немає нічого особливого в цьому танку, тільки оці ракетні прискорювачі нашого двигуна. От і все. От більше нічого такого немає. Ну, сьогодні вдалося дуже чудовий бій зіграти, тож дивимось, що зараз відбувається в бою. От ми на стандартну позицію приїхали, куди приїжджають важкі танки, адже це важкий танк. Зараз важкі та середні танки на відстрілі. Паттон танк, це оцей подарунковий недотанк, який зараз... До речі, напишіть обов'язково в коментарях, хто е, пробував продавати Паттон танк, оцей подарунковий танк, який ВГ дарував усім гравцям, хто заходив в гру. Хто його подарував, Та, е, хто його отримав, перепрошую, так, і, можливо, навіть комусь не сподобався оцей танк, так як і мені, і спробував він його продати, і дуже здивувався, за скільки можна його продати. Обов'язково пишіть в коментарях. Так, три чотири рахунок, ми вже відразу програємо дуже сильно по хітпойнтам на команду. На чотири тисячі вже програємо. А ще тільки не пройшло чотири хвилини. Так, рівно чотири хвилини вже пройшло бою. І дуже команда починає програвати. На іншому фланзі це К-лінія, К Джей лінії. Зараз отам вороги, швидше за все, зараз будуть... Так, я тільки казав, хотів сказати, мається на увазі, що зараз будуть забирати наших союзників, як Кунс Панзер, Пантеру другу нашу вже забирає, от Су сто тридцять П М там ще стоїть на відстрілі та Лорейн сорок Т. ЄСУ три, якщо я не помиляюся, тут добре не, на мінімапі не видно, біля нашої артилерії важкий танк стоїть, дуже та дуже грамотно. От п'ять п'ять рахунок. Все ще ми і тримаємося так, різниця чотири тисячі по хітпойнтам. От ще раз хочу зараз наголосити вашу увагу. п'ятдесят Т П, от це не знаю, от я передивлявся оцей бій два рази. Мені спочатку, з першого разу, думав я його записувати чи ні. До речі, блайндшот зараз, швидше за все, зайшов, подивимося обов'язково в післябойовій статистиці. А зараз скажу думку за п'ятдесят Т П. От мені спочатку здавалося, що це якась підставуха, бо тому що п'ятдесят Т П ворожий щось дуже себе так, ну, нестандартно веде, скажімо так, але будемо бачити його дії в майбутньому. Зараз знову даємо шотик і, швидше за все, зайшло, пробили чи ні, бо тому що снарядик просто зник і, швидше за все, ми влучили в танк. Чи ми влучили в броню, її пробили чи ні, ще раз повторюся, будемо дивитися в післябойовій статистиці. Зараз ми більше заблокували бронею, ніж настріляли, у нас тільки дві тисячі триста сорок вісім настріляного, а натанкували, тобто заблокували бронею три тисячі п'ятдесят. От таке, ще й насвітили тисячу двісті сорок шість. Асистика у нас в кишені, так? п'ять шість рахунок, от куди нам поїхати? От чому зараз наш статист з Екса, от чому він зараз стоїть? Він зараз стоїть, бо тому що немає кому, куди йому виїжджати. Б З п'ятдесят вісім варіант два просто його контролює от з цієї гірки. Зараз наш е, статист якраз туди подивився, чи не буде прострілу по ньому, щоб не, не віддавати свої хітпойнтики задарма. І п'ятдесят Т П, ви бачили, кудись чоловік вирушив. Куди він поїхав, зараз, от подивіться, стоїть просто від камінця, він просто не знає, що робить. Але, так, зараз ми даємо шотик, і зараз знову якісь дії буде робити. Не знаю, можливо, це бот. Давайте ми подивимося, чи зіграно шістдесят шість. От подивіться, можливо, навіть так, ну, можливо, і підставушник. Не знаю, пишіть обов'язково в коментарях, бо тому що він повністю прокачав уже шістдесят Т П, на п'ятдесят Т П зараз качає, у нього досвіду вдосталь, аж шістдесят шість він накатав. Як ви знаєте, оці цифри показують тільки тоді, коли повністю прокачав весь танк і дослідив наступний, мається на увазі десятку. Зараз ми вмикаємо нашу, просто, не знаю, якісь ракети вмикаємо і мчимося до своєї бази, адже зараз, швидше за все, противники будуть захоплювати. Так, уже один з противників заїжджає на базу, швидше за все, зараз буде забрати нашу артилерію, так, і це робить. Хто це зробив? Це ворожа артилерія двісті дванадцять А забирає нашу артилерію М п'ятдесят три, М п'ятдесят п'ять. І зараз будемо розмінювати наших союзників по хітпойнтам. Зараз п'ятсот два чудово залітає. От підкаліберні снаряди. Давайте подивимося ще, з якою швидкістю вони літають. Тільки тисяча сто вісімдесят метрів за секунду. Ну, така собі, скажу я вам, швидкість польоту. Як ви знаєте, підкалібри всі літають дуже швидко, а оці не дуже. Ну, але чотириста дев'яносто разової шкоди, ну, можливо, на дев'ятому рівні теж дуже чудово. Тож, так, зараз приїжджаємо і вирішує наш Зекса забрати гармату кунцпанзерами. Забираємо, так, об'єкт чотириста тридцять, от у нього дуже багато хітпойнтиків. Так, і тут вже зараз у нас зазвучало, що залишається менше двох хвилин до кінця бою. Т С п'ятдесят чотири нім вирішує все ж таки альфу давати по об'єкті чотириста тридцять, адже наших союзників залишається тільки три штуки. Так, Т С п'ятдесят чотири ми витанковуємо його снарядик, і наш союзник підпалює об'єкта чотириста тридцять, якого ми швидше за все зараз будемо забирати, якщо ми, звичайно, його проб'ємо. Так, світиться зелененьким, так, влучаємо, забираємо тих двісті п'ятдесят один хітпойнтик з об'єкта чотириста тридцятого. Чотири фраги у нас вже на рахунку, вже чотири тисячі чотириста тридцять один завданої шкоди. І більш-менш так трішечки зрівналися по гарматах. Так, Т С п'ятдесят чотири було б чудово забрати. І подивіться, він не тільки е, дає нам шкоду, та ще й нам пошкоджує баки. От ми можемо зараз навіть згоріти. Саме головне зараз бортики нам не підставляти ворожій техніці. Так, конвей виїжджаємо і в задницю отримує на п'ятсот дев'ять. Не знаю, мені здається, що це другий раз вилітає п'ятсот дев'ять. Так, а ну давайте подивимося заради цікавості. От так, не гортається в мене. Не знаю, чому не гортається, можливо, баг реплею, але мені здається, що вже щось таке, ну, схоже вилітало. Так, їдемо назад, можливо, зараз даємо пайку по тигру другому, зводимося і... Так, ну, така халява, поки стоїть просто на відкритій місцевості, чому б не дайте пробиття. От зараз саме головне, щоб конвей зараз до нас не приїхав і зараз не фармив наші хітпойнтики. Так, ми вже перезарядилися, так, і конвей саме якраз приїжджає. От, от подивіться, от подивіться, що ми зараз зробили. Ви бачили? Нам повністю пошкодив на червоне нашу башту, вона не крутилася, і наш статист почекав, поки під'їде конвей під нашу гармату, куди вона була націлена, і, і що? <laughs> І ми його пробили ще й. Зараз уже ми його, звісно, забираємо, і нам пошкодив міхвода.
Тобто у нас дуже повільно танк мав їздити, але ми відразу його відкачали, так, нашого міхвода. І що, подивіться, нуль секунд. Перемога. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні дивний бій. Для тих, хто не знає, що відбулося, це просто за десять хвилин команда противника мала знищити наших всіх союзників, абсолютно всіх, або захопити нашу базу. Вони не встигли. Тож наш автор реплею Зекса залишився останній в живих. І ми здобуваємо, звичайно, майстра, а саме головне медаль Колобанова. Так, так, оце саме дивніша медаль Колобанова. Ми просто залишилися в живих і зафармили оцю епічну медальку. Захисник, спартанець, так, е, е, основний калібр, стальна стіна. От у нас дуже епічні такі медальки. Так, і саме головне, це рекордний бій на сім тисяч чотириста сімдесят два завданої шкоди, п'ять фрагів, тисяча п'ятсот сімдесят шість чисто досвіду. Ми пішли в мінус на п'ятнадцять тисяч срібла з преміум аккаунтом. Кому сподобався бій, обов'язково прожимайте жирнішу вподобайку для Хотабича, а також не забувайте підписуватися на канал, хто не підписався, та до зустрічі в нових відео. Слава Україні!